Здоровенькі молоденькі, мене звати Kasper Hola і ласкаво прошу в юа рп мобайл.
Так, добрий вечір буде. Чиназес.
Сьогодні ми продовжуємо грати в гта. В минулій серії я влаштувався далекобійником, і сьогодні ми виконаємо рейс і відвеземо вантаж на місце призначення. До речі, ви також можете пограти в гта як з емулятора, так і з телефону. Посилання на гру я залишу в описі, тому переходьте і скачуйте. А я тим часом завожу автомобіль просто і погнали, заберемо прицеп. В принципі, його дуже легко тут підцепити, і ми поїхали. Амуніція. Я везу амуніцію, окей. Тут треба бути максимально обережним. Але знаєте, мене досі вражає те, що в гта можна тепер грати на телефоні. В свій час я грав в гта на старому ноуті. А тепер телефони такі мощні, як мій старий ноут виходить. Переїзд якийсь, окей. Ми не підлетіли, це добре, бо було б якось сумно втратити вантаж. І до речі, я так і не подивився, куди нам їхати. Напевно, нам треба трішки пригальмувати тут і подивитися на мапі, а куди ж нам треба взагалі їхати. Ага, наш пункт призначення — це просто їхати прямо в сторону порту, окей. До речі, ми заїжджаємо в Київ, значить, наше місце призначення — це Київ десь. До речі, по промокоду Kasper, який ви можете ввести, ви можете отримати двісті тисяч грошей після того, як награєте вісім годин в цій грі. А за двісті тисяч можна купити не тільки круту тачку, а ще й хату. А можливо, навіть півбізнеса. Ну, можна скинутись з кимось. Окей, я їду на красний. Правда, тут світофори не показують, то можливо я й приїхав на зелений насправді. І ви тільки подивіться, скільки тут бізнесів. Єва, Сільпо, Нью-Йоркер. І тут так багато магазинів продуктових. Жесть. А ми тим часом майже доїхали, і наш пункт призначення. А, ну так як ми веземо амуніцію, то наш пункт призначення — це зброярний магазин. А як нам сюди заїхати? Якось отак, напевно. Нормально буде. Зачекайте якийсь час, поки розгрузиться фура. Окей. Поверніть прицеп, де ви взяли, і вам видадуть зарплату за рейс. Окей, я зрос. Все, тоді їдемо назад. Нам би тут десь розвернутися, правда? До речі, як ви могли помітити, це не звичайна мапа. Це авторська мапа від самих розробників. Ого, Порш, який поїхав, ви бачили? Непогано. До речі, в мене є Audi ар вісім, яку я купив у минулій серії. Подивіться, якщо не дивилися. Тут взагалі є три автосалони, де ви можете купити тачку, починаючи від Жигулів, закінчуючи Ламбою, реально. Але в мене тільки триста п'ятдесят одна тисяча. Я можу собі дозволити Мерс якийсь крутий, але мені не треба, в мене вже є Volkswagen і Audi ар вісім. В такому салатовому, до речі, кольорі, який мені подобається дуже сильно. А ми тим часом уже приїхали. До речі, у нас сорок два літри палива із ста. Окей, я зрос. До речі, ми тут купили десь неподаліку будинок, ось очки він. Але нам ще треба заплатити за нього гроші, а я не можу заплатити за нього гроші, поки не пограю, здається, десять годин. Це дуже прикро. Але в принципі, я думаю, десять годин вистачить, щоб заробити на цей будинок. А тим часом я вже приїхав на базу, і зараз ми розгрузимось. Ну, точніше, ми вже розгрузились, нам треба просто повернути причіп. Є, і ми отримали дві тисячі чотириста. За рейс дві тисячі чотириста гривень. Це нормально взагалі? Я просто не розбираюсь в цьому. Пропала, до речі, фура. Нам треба тепер нову фуру брати. Заводимо. Все, погнали. Цього разу ми будемо вести бензин.
Правда, бензин ввозиться в діжках, наскільки я знаю, але тут просто причіп. Нічого страшного, я думаю. Так, а куди мені їх? Go to red marker, окей. До речі, прикиньте, недавно бачив на ютубі відео, де тіпи грають в джі ті ей San Andreas, а ця гра, я так зрозумів, на базі джі ті ей San Andreas зроблена. Вони грають в джі ті ей San Andreas на пі ес два. Я думаю, що ваш телефон набагато потужніший за пі ес два, бо вона коли вийшла, ще коли лампові телевізори були великі такі. То я думаю, більшість ваших телефонів, які на Андроїді, потягнуть цю гру. А якщо у вас iOS, то ви можете, в принципі, скачати емулятор собі на комп і так само, як і я, кататися на емуляторі. Так, алло, алло, таксі. Обережно, таксі. На встречку виїхав, капець, неподобство. Так, це що, поліція? Синеньке, та-та-та, це поліція, поліція, проїхала мимо, слава Богу. А то, знаєте, я на права що не здавав. Я без прав катаю, я купив їх. До речі, мені цікаво, чи можна тут купити рекламне місце на білборді. Це взагалі був би якийсь мета всесвіт. Так, до речі, нам куди, на оцей червоний маркер їхати чи на оцей? Напевно, на той, що подалі. Бо нам точно не в поліцію, нам треба на якусь заправку. І ми, до речі, знову заїхали в Київ. Мені цікаво, я десь не бачив, чи є тут Ланос. Мені треба бензин, я знову бензин везу в зброярний магазин. Та реально, жесть. Зачекайте якийсь час, поки фура розвантажиться. Чекаємо. До речі, тут можна кришувати бізнес. Може, ми покришуємо якийсь бізнес? Цікаво, тут тіпи їздять на чорних тачках. Чи можна тут бути в якійсь банді крутій? Ну, здається, можна. Якась мафія чи щось таке. Все, нам треба повернутися і отримати свою зарплату. А далі ми поїдемо і влаштуємось на нове місце роботи. Так, обережно, обережно. Ой-ой-ой. Я трішки завернувся, але нічого страшного. Тіпи он тусуються чисто на парковці магазину. <laughs> Не знаю, як вам, але мені завжди подобалось грати в далекобійника і розвозити товари. Я пам'ятаю, я робив це ще коли грав сам, але тепер роблю це в юа ар пі мобайл. Реально, гра у вашому кармані буквально, це круто. Кому надоїли всякі сабвей-серфи, це ідеальний варік. <laughs> Нормально ми кульбіт зробили. дві тисячі чотириста знову ту саму, коротше, гроші отримали. І тепер ми сідаємо і погнали. Треба їхати в мерію. Навігація, основні, мерія. Все, їдемо в мерію, зараз будемо влаштовуватись на нову роботу. До речі, ми проїжджаємо мимо середнього автосалону. Які там тачки продаються, я показував у минулій серії. Точніше, на своєму другому каналі. Точніше, на своєму першому каналі. Тому, якщо цікаво, обов'язково гляньте. Так, я щось пропустив поворот, здається. Мерія в іншій стороні. До речі, тіпи на голову розвозять, нормально заробляють грошей. Але спочатку мені треба забрати свою тачку. Я ж вам казав, що в мене є Audi, яку мені доводиться відкривати з відмички. Це взагалі нормально? Так, все, сідаємо. І нам треба газувати до мерії. Навігатор, основні, мерія. А норм у мене тут турбінка речить. До речі, я б такий, щоб закрив свою тачку, бо мене можуть вик... Опа, Мерс поїхав непоганий. Бо мене можуть просто викинути з неї. Мені це не треба. Опа, яй-яй-яй-яй-яй. <laughs> Нормально я вилетів з трамплінчика. Так, мерія ось очки вона. Я можу працювати розвізником продуктів, далекобійником, злодієм. Давайте розвізник продуктів. Але в мерію я не знаю, на що я їхав, бо тут ніяких курсорів не з'явилось. А, точно, я забув, що я закрив свою тачку, треба її відкрити. Куди мені їхати взагалі? Бачу червоний маркер, зараз залетим туди. Але це взагалі здається на іншому березі. Так, і куди мені їхати тут? Здається, просто вздовж річки. Опа, нормально я підлетів так. Цікаво, що це за місто, бо вони так на мапі не підписані. Київ я вже вивчив де. А це місто, в яке ми направляємося, я хз. Я в ньому був, але не знаю, як воно називається.
Харків, Полтава, Одеса, що взагалі, не знаю. Ну, Одеса, напевно, на півдні, там де порт, хоча там може бути і Київ. Але здається, мені треба було зараз їхати, а я щось провтикав. Зараз отуда трошки не по правилам, але нічого страшного. Ага, це K F C, ми приїхали в K F C, зачекайте. Ну, схоже на базу далекобійників, але розвізник. Окей, let's go. Ви прибули на місце призначення. Ви не розвізник продукт. Треба їхати в мерію. Я ж тільки що там був. Нічого не побачив. Окей, знову повертаємось тоді до мерії. Щось я провтикав. Ще й тачку відкрити треба. Капець, туди-сюди мене катають. Тут би ще розібратися, з якої сторони в яку переїжджати. До речі, в мене нові номера. Я був е, я був із Чернігівської області, а тепер я хз з якої області. Напишіть в коментарях. Але мені подобається, що тачка у мене швидка, і я швидко туди-сюди катаюся. Так, у мене вже тачка загорілась через те, що я газую дуже сильно, і вона має п'ятдесят сім відсотків міцності. Це погано, мені треба на заправку або на ремонт кудись. Зараз приїдемо в мерію, чекнемо, що там і куди. По дорозі виникли питання, але підписник зараз мене на таксі довезе до мерії. Дякую йому за це велике. Та копи, копи, ми нічого не палимося. Прикиньте, в мерії на другому поверсі є зброя. В мерії на другому поверсі. Жесть. Мені зараз треба звільнитись з далекобійника і взяти розвоз продуктів. Можем. Автовикладач, це сьомий рівень. Таксі прикольне, але я не знаю, чи ми знайдемо собі клієнта. Тому давайте розвізник продуктів. Все, і тепер женемо. Опа, що за приколи? Тільки вийшов і зразу все. Зразу мене паралізувало. Що за приколи, кенти? Ну за що мене? Мені зараз треба взяти тоді свій скутер. Правда, я не можу його взяти чомусь. Може тут можу? О, так, тут можу. Все, погнали. Навігатор, роботи і розвіз продуктів. Окей, let's go. Їдемо на K F C-шку. Он типи на Жигулях нормально валять. Так, мені зараз треба міст буде переїжджати, бо я щось не туди їду. Я їду до автошколи прямо, а мені не треба до автошколи, мені треба ось сюди. По полям поїду. Під горку скутер пре. Я, до речі, бачив, типи на задніх колесах катаються. Хз, як це? Мені треба просто доїхати до моста, переїхати його і на тому березі. То там церква якась. Церква на горбу, нічого собі. Нормально. Переїдемо на той берег, там уже робота наша. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой, я трошки щось провтикав. Момент. Як мені тепер вийти звідси? Жесть. Я просто скотився з берега. Задивився просто в телефон, але я спокійно просто тут виходжу наверх. Правда, вже без машини. Я можу таксі заказати? Братани не тормознули. Так, таксі. Викликати таксі. Чекайте на цьому місці. Прийняв мій виклик на таксі. Все, чел їде до мене. Ось він приїхав, але щось він димить. В мислі, це не він. Я думав, це він. Я навіть нік не помітив. Капець. Ну чекаємо. Оце, напевно, мій. Та-та-та. Сідаємо до нього. Розвоз продуктів. Це мені, напевно, мітку треба поставити на мапі. Все, я поставив мітку, надіюсь, він то поїде. До речі, Сергій має перший ай ді, оце мені пощастило. Все, дякую велике. Сідаємо в Мерс Спринтер. Погнали. А тут ще треба оренду автомобіля платити, що? Окей, let's go. Треба ввести S L один. На карті позначено, куди мені треба вести товар. Окей, поїхали. Через ка пе пе просто проїжджаємо. Хопа, нормально, поїхали. Прикольно, тут можна.
Ой-ой-ой-ой, не переверт... Ти що? Що, що з підвіскою? Що з підвіскою? Що, валить не можна на цій тачці? Капець. Підвіска тут знатно шатається. На поворотах треба гальмувати. Це у нас Одеса. Ага, це місто Одеса. Я зрозумів. Так, і наше перше місце доставки в Одесі — це Ашан. Чекаємо, поки наш мерс розгрузять. До речі, чому мені показує, що в мене нуль літрів із ста? Я на, на, я на пустому баці гасаю, походу. Так, тепер нам треба повернутись назад, де ми були. Окей, let's go. Ми орендували цю тачку за триста. Цікаво, скільки мені зарплати дадуть. Тут трішки гальмуємо на узбіччі. Так, я знову щось провтикав. З'їзд. А, ні, не провтикав, все нормально. Якраз тут і з'їдемо. Обережно, не газуємо, бо перевернутись не хочеться. Тачка, звісно, не моя, але, ну знаєте, мені на ній ще працювати. Так, і куди нам треба. А, ось сюди припаркуватись, окей. Нормально, я шістсот гривень отримав. Ну, для першої роботи нормально, але я отримав шістсот гривень, а потратив триста на оренду тачки. То якось невигідно, я вам скажу. Цікаво глянути, що це за місто? Це якийсь мікрорайончик взагалі на цьому березі, але заправка оночки є. О, я вже заморився бігати, подивіться на мене.